Так, друзі, ну що, це, звісно, не гриби, але на гриби ми йдемо завтра. А сьогодні починаємо наш, наше відео з вечора. У нас сьогодні, до речі, день міста, день Бучі. Не знаю, як так дозволили це свято, ну, проводити цей захід, але сьогодні приїжджає до нас Степан Гіга. Хто знає, Золото Карпат, Золото пісень. Зараз буде співати, ми поїдемо, також прогуляємося вечором. А завтра десь годин вісім вирушаємо по наші гриби. Тому поїхали. Ось така пробка, вже два кілометри по Бучі їдемо, це нереально. Людей просто, просто капець. Ну, дуже зараз перенаселення в Бучі. Багато біженців, багато людей поприїжджало, тим паче місто відновили. Люди навіть з Києва приїжджають в Бучу, тому що тихіше, якось все красиво, все цивільно, все класно. Але бачите, такі моменти Василю трохи незручно, коли багато людей, не запаркуєшся, нічого. Ну реально вже їдемо, блін, я не знаю, п'ять хвилин їдемо і нічого не міняється. А нам ще їхати, їхати. Так це один під'їзд, а другий, там ще є другий, так само забитий. Уявіть, скільки людей. Це хана. Друзі, підійти реально дуже тяжко. Запаркували машину взагалі аж там в кущерях чи грях. Вже Степан Гіга наш співає. Це тут таке озеро. Тут взимку, до речі, Дімон ниряв, пірнав. Там у нас центр, парк, всі розваги і концерт. Чуємо, вже Гіга почав співати. Тому вирушаємо туди. Друзі, рух такий, як у нас в селі було на День села, також так скільки людей. Просто капець. Щоб кудись попасти в чергу, це нереально, того що, ну, кілометрові черги. Щось придбати просто тут нереально. До речі, якраз сказали, зараз Степан уже буде виступати. Тому вирушаємо. Так, друзі, ну що, ми вже в Житомирській області, вже коло Житомира, але точно ми не знаємо, яке саме треба, де саме збирають гриби. Зупинилися просто з бок траси. Зараз буде перше місце, пройдемо з кілометр, якщо нічого не буде, то будемо їхати далі. Ось тут стали на обочині, думаю, нікому заважати не будемо. Всюди ліса, будемо зараз щось пробувати. Головне, щоб тут також був дощ, бо можливо таке, що в Бучі було, а тут не було. Все, вирушаємо, цікаво. Так, друзі, заходимо в ліс. Я з собою взяв відерце, водичку, ніж. Зараз щось будемо шукати. Але мені не подобається, коли ось така от трава. Треба шукати, щоб... А ось там далі, начебто, да, більш-менш буде чистіший ліс. Ну, зараз кілометр пройдемо десь так трошки. Якщо нічого, то будемо їхати десь в інше місто. Е, просто щось поки що якось суховато начебто.
Щось якась сухо, да, в лісі? Суховато, але красиво. Я люблю збирати гриби, коли йде дощ, так знаєте, вже сама осінь-осінь. Але зараз дивлюся, всі збирають і кажуть, що зараз якраз сезон. Ну, але нема дощу, звісно, що. Ну, якось сухий ліс. Але все ж таки якось класно. Красиво. Так, друзі, перший грибок Дімон знайшов, але це в нас якась поганка. Хоча, да, сто відсотків якась поганка. А, ще на пеньку росла точно. Ну, якось так. Такий ліс непонятний, не дуже мені подобається, багато якась листя. Щось таке воно. То трава, то листя. Мабуть, треба шукати інше місце. Щось це не то, думаю. Там взагалі якийсь такий просвіт. Ні, мабуть, їдемо далі. Проставив тут свої пастки, не пролізеш. Так, що я скажу, друзі, цей не той ліс, не той, що треба. Всюди, типу, дерева якісь, лишні, трава. Коротше, їдемо далі. Це б якби знати, куди їхати, то да. Треба в якесь село заїхати, не знаю, чи цей. Бо з бок трасу так стали, бачите, пройшлись пусто. І, до речі, в тому році, як їхали, всюди, ну, знаєте, що стоять грибники, продають гриби. Сидять бабусі, дідусі з бок дороги продають гриби. Зараз їдемо, взагалі нічого немає. Але я ж кажу, дивлюся, в Полтавській області зараз масово всі збирають. Думав, що і тут в Житомирській таке буде, але поки що хто втратив каблучок. Тому так, їдемо. Їдемо далі, а що робити? Вихідний. Не щоб вдома спати, да? Єдиний вихідний. А нам треба кудись, кудись їхати. Ну, а що робити? Такі ми лише. Поїхали. Так, заїхали ще один ліс, проїхали вже ще кілометрів тридцять-сорок, вже ми під самим-самим Житомиром. Але там не було нормальних лісів, були просто посадки звичайні. Тут начебто як щось таке схоже. Тому зараз спробуємо. Спробуємо удачу тут. Це останній наш шанс. В принципі, все те саме, що і в тому лісі. Їдеш на машині, здається, що цей, що, ну, сосни, чи як там воно правильно називається, там, де польські гриби, білі. Але заходиш, тут одні дуби, листя і все, і трава.
Що воно так, начебто здається, що нормальний ліс, а воно просто дуби, дуби, дуби. А тут в дубах польських, скоріш за все, що і не буде. Та й ліс такий якийсь дивний, сухий-сухий. У нас навіть там в Бучі якась так вологість набагато більша. Да. Не вдалася грибалка, але все ж таки відео викладу, раз уже почав знімати. Вибачайте, що так, без контенту. Але я ж кажу, хто знає, десь там в Київській області якісь місця, де безпечно, то де реально будуть гриби, можемо зустрітися разом, з'їздити, погуляти. Бо сюди ми даремно приїхали, даремно витратили свій час та, та кошти. Тому що дорога не близька, сто кілометрів вже проїхали. Ще сто назад. Тому так. Так, ну що, знову попитка. Ось тут машину поставили, є такий заїзд. Начебто нам сподобався там лісок, але все ж таки, можливо, це опять обманчиво. Ось там о, треба пройтись через поле. Спочатку йдуть звичайні дерева, далі начебто як ялинки стоять. Ну, сосни, кому як зручно. Нам треба таке знайти, щоб були сосни, щоб були там.
Виїзд, заїзд і виїзд.
Да. Зараз спробуємо до, туди дібратися. Ось таке горохове поле, вже скосили. Пробираємося. Я ж кажу, головне, щоб там спереду не було мочаків якихось. Тут то вроді нормально, пройтись можна. Начебто ліс здоровий. Зараз спробуємо пробратися. Ось так щось не знаю, це якийсь прикол, друзі. Реально, реально якийсь прикол. Їдеш по трасі, здається, нормальний ліс. Ідемо вже знов таки, метрів двісті пройшли. Ліземо вгору, ось таку. І не бачимо ні одної сосни, ялинки. Це капець який. Та оце ми собі взяли пригоду на свою голову. Єдиний вихідний, нет, щоб спати. Треба нам ось тут лазити. Гадюки, кабани, змії. Тиволи. Ой. Хто нас розумними назове? Пауки ще тут. Дай пройду. Це якийсь капець. Ну реально їхали, були сто відсотків впевнені, що тут нормальний ліс.
Де вони ті ялинки? Де? Щось. Короче, короче, капець. Так, бачите, зайшли сюди, ось центр, начебто і ялинки є, але дуже багато побачили таких міст. Все загорожено. Там також, то вирішили, що краще тут не ходити, якщо мало лі заміновано, лі ще щось, тому їдемо додому. Тільки зря лізли сюди. Лізли, пробиралися, мабуть, та десь годину ми лізли. <clears throat> Там такі зарослі, що капець. І тут все загорожено. Не знаю, нащо, може хтось по приколу позагоражував, ну все ж таки ми ризикувати долею не будемо. Діма вообще він побіг, злякався. <laughs> Не зда... не, не, нада... не здогониш його ти воле. Так, так, так. Бачите, все, точно, додому все. Ну, відео викладу, хоч посмієтесь з Василя. Ти підожди мене, чекай, бо я заблудюсь. Мене почекай. Ну що, друзі, така у нас вийшла грибалка, нічого не знайшли. Але, я скажу, останній ліс той взагалі, ну, був страшний. Там було чи заміновано, чи щось непонятно, тому що було все стрічками перегорожено, обмотані дерева, то ми швиденько зібрались та тікати звідти, мало ли що. Тому будьте обережні, хто де ходить в ліс, тільки провірений треба йти. У нас така ситуація, що у нас нема там знайомих і провірених лісів ми не знаємо, тому куди могли, туди пішли. Але не знаю, нічого не знайшли. Ну нічого, відео все рівно викладу, тому що пишете, чому не викладаєш, знімай будь-що, будемо дивитися. Ну, не всім це цікаво, цю просто болтовню, але все ж таки стосовно концерту, начебто і прикольно, але не подобається мені, що ну, там ніде неможливо запаркуватися, тому що все там така була пробка, там, мабуть, кілометра три-чотири машини стояли, там нереально. І плюс також в магазин ніде нічого не купиш, не зайдеш, тому що там кілометрові черги. Е, добряче там люди заробили, який шашлик, до речі, робили, ну, смажили двісті гривень сто грам, тобто десять кілограм двадцять тисяч гривень вже шашлика, а там кілометрові були черги, там просто вистояти, вони не співали, там десять мангалів жарили, стояли, не встигали, людей було повно, отак от свиню купи, заріж, та сто кілограм шашлика продай, двісті тисяч заробив собі. Цікаво. Тому так, по гриби ще поїдемо, ми не здаємося. Вихідний, звісно, ми свій прогуляли, втратили, але нічого, ще будуть дощі, ще буде на жовтень. Тому в тому році ми поїхали, у мене шостого жовтня був день народження, я якраз в Житомирі його святкував. Потім вернувся в Бучу сьомого, і восьмого ми поїхали знову таки в Житомир на по гриби.
Тому так. Ще будемо. Тому всім, друзі, пока. Не забувайте лайк, коментар. Всім пока.